Книга Левит, глава 8 І Господь промовляв до Моїсея, говорячи Візьми Араона та синів його з ним, і шати, і оливу помазання, і бичка жертви за гріх, і два барани, і коша з опрісноками, і збери всю громаду до входу з кинії заповіту. І зробив Моїсе, як Господь наказав був йому, і зібралась громада до входу з кинії заповіту. І промовив Моїсей до громади, оце та річ, що Господь наказав зробити, і привів Моїсей Араона і синів його, та й умив їх водою, і дав він на нього хітона, і оперезав його поясом, і зодягнув його шатою, і дав на нього ефода, і оперезав його поясом ефоду, і прикріпив ним ефода на ньому. І поклав на нього нагрудника і дав до нагрудника урім та тут тумім, і поклав завоя на голову його, і поклав на завоя спереду його золоту квітку, вінця святости, як Господь наказав був Мойсеєві, і взяв Моїсей оливу, помазання і намастив скинію, і все, що в ній, та й освятив їх. І покропив він. Із неї сім раз на жертівника, і намастив жертівника та весь посуд його, і вмивальницю та підставу її, щоб їх освятити, і вилив з оливи помазання на Араонову голову, та й помазав його, щоб його посвятити, і привів Мойсей Араонових синів, і зодягнув їх у хітони, і оперезав їх поясом, і поклав на них накриття голови. Як Господь наказав був Мойсеєві, і підвів він бичка жертви за гріх і поклав Араон та сини його свої руки на голову того бичка жертви за гріх, і зарізав і взяв Моїсей крови і дав своїм пальцям на роги навколо жертівника, і очистив жертівника. а кров вилив до підстави жертівника і освятив його для очищання на ньому. І взяв він увесь лій, що на нутрощах, і сальника на печинці, і обидві нирки та їхні лій, і Мойсей спалив на жертівнику. а бичка і шкуру його і м'ясо його, і нечистість його спали в поза табором, як Господь наказав був Мойсеєві. І привів він барана цілопалення, і поклали Араон та сини його. Руки свої на голову барана. І зарізав і покропив Моїсей кров'ю навколо жертівника, а барана розсік на куски його, і Моїсей спалив голову і куски товщ, а нутрощі та голінки пообмивав водою. і Моїсей спалив цілого барана на жертівнику це цілопалення на пахощі любі, це огняна жертва для Господа. Як Господь наказав був Мойсеєві, і привів барана другого барана посвячення, і поклали араон та сини його руки свої на голову того барана, і зарізав, і взяв Моїсей з крови його, та й дав на пипку правого вуха Араонового і на великого пальця правої ноги його. І привів Араонових синів і дав Моїсей з крови тієї, на пипку правого їхнього вуха, і на великого пальця правої руки їх, і на великого пальця правої ноги їх, і покропив моїсей тією кров'ю жертівника навколо. І взяв він лій і курдюка, і весь лій, що на нутрощах, і сальника на печинці. І обидві нирки, їх лій і стегно правиці, а скоша з опрісноками, що перед лицем Господнім, узяв одного прісного калача та калача хлібного, одного оливу та одного коржика, і поклав на налогій на правім стегні. І дав він усе на руки Араона, і на руки синів його і заколихав це. Як колихання перед Господнім лицем і взяв це Моїсей із їхніх рук, та й спалив на жертівнику на цілопалення, воно жертва посвячення на пахощі любі, воно огняна жертва для Господа, і взяв Моїсей грудину та й заколихав її, як колихання перед Господнім лицем із барана посвячена. Вона була для Мойсея на пайку, як Господь наказав був Мойсеєві, і взяв Мойсей оливи помазання та кровищу на жертівнику, і покропив на Араона, на шати його і на синів його, і на шати синів його з ним, і посвятив Араона шати його, і синів його, і шати синів його з ним. І сказав Моїсей до Араона й до синів його: Варіть м'ясо при вході з кині і заповіту, і там будете їсти його, і хліб, що в коші посвячення, як я наказав був, говорячи, араон та сини його будуть їсти його, а позостали з м'яса та з хліба спалите в а із входу з кині за повіту не вийдете сім день. Аж до дня виповнення днів вашого посвячення, бо Він буде сім день посвячувати вас. Як учинив я сьогодні, так наказав Господь робити, щоб очистити вас. А при вході в скині і заповіту будете сидіти день і ніч, сім день, і будете виконувати варту Господню, щоб вам не померти, бо так мені наказано. І зробив Араон та сини його все те, як наказав був Господь через Мойсея. Амінь.